Ну що? Коротше, ми приїхали десять нуль нуль. Ну нам на, на десять треба бути там. А ми тільки йдемо. Ну нічого. Я думаю, що ми співаємо. Коротше, буде концерт. Я в шокі. Ого, а де ми тут сядемо? Людей капець. Все, ми сидимо. Надовго. Не знаю, ну я, я ще тільки встала і сразу на концерт.
Здобувачів освіти. Сьогодні свої нагороди отримають діти, яким судилося відновлювати та розбудовувати нашу громаду, а можливо, і всю Україну.
Ми що, розумні? Ми що, розумні?
Ви – майбутня еліта нашої країни.
Це наша пішла.
З урахуванням того, що ми підійшли все ж таки до логічного завершення, ви подарували оплески своїм педагогам, людям, які дарують вам, діляться з вами своїми знаннями, своїми навичками, своїм досвідом, своєю любов'ю до кожного з вас і до нашої держави, то я думаю, що доречно буде зробити спільне фото всіх наших переможців з вашими педагогами. Тому прошу підходити до сцени.
Іди. Все, свято закінчено. А? Всі виходимо. Кажу, свято закінчено. Все. Недовго. Часочок було. Хорошо, тільки як нам зараз виповзти, в нас вещи в этом.
А. І мама. Я вас вітаю з новорічними святами. Це тобі пам'ять про те, що ти брав в першому турі перше місце в виборах. Надію, що в дев'ятому класі ти мене не підведеш. Хорошо?
Вані дали якусь. А що це тобі дали? Це вчителька? А, це по трудовому, да, підходила. Все, ми вже ми сидимо в машині, гріємо машину, холодно. Мінус один стало. Кажу, зараз ми этот, якщо Артем прокинувся, хай Артем робить розпаковку, що там дали Вані, да, Ваня?
Угу.
Що там, ну давай перевіряти. Артем тільки встав. Ми їздили з Ванею в школу. Да, Артем? Ваня получив награду. Де вони є?
Ну.
А зараз будемо з Артемом перевіряти.
Там. <laughs> Салфетка.
Що, а що це таке? А що це? Це дало тобі з трудового, да?
Да.
А що вона хоче? Щоб ти щось склепав?
Нет.
Да, так і подяки, і грамота. Я хотіла що ж показати тобі. Давай ти покажеш, давай. Чуєш? М? Що ми купили з Ваней? Давай, на ти. Ми тільки що заходили до нас в магазин. Давай йому. Дивись, що це ми тобі купили. М? Що там? Яйцо? Вау! Що? І ось диви, що ще. Оце ти Ваню будеш кормити. Угу. Не знаю, що то треба, щоб ти відкрив. Ну, перший раз я йому не купляла ще кіндер.
Разве?
Ні, не купляла. Та ти будеш шоколадку їсти. Бачу, він ще спить. Сонний. І все, а це Вані теж подарок. <clears throat> За грамоту. А це мені. Все, там все достав, нічого нема. А що значить ще є? А, це жвачки. Ладно. О, диви, яке. Тіті, тіті. Тарахти. Тарахти його от- отак. Отак, диви. Чуєш? Там ціпа. Є? <laughs> Ціпа всередині є? Су. Ціпа. Отак. А ну, Ваня, відкрива.
Артем.
Дивись, Тьом. Опа. Ціпа. Тільки не давай йому шоколадку. Тіті. <laughs> Ух ти. Казала Вані, давай здоровий купимо. Ваня не захотів. <laughs> Що там? Дуже мелкий, да?
Там сейчас складеться.
Я йому бачу, воно не інтересно. Йому оте інтересно буде тебе кормити зараз. А Ваня ще не їв. Так що не треба йому таке давати. Ев. Артем. Ням-ням. О, дивись, ти ось сюди можеш поскладати оті штучки свої, бачиш? Ну да, от так. О. І сє? На, складай і сє. Ну, то лучше, да, тобі? Таке яйцо. <clears throat> Так я не поняла все одно, що це вона тобі дала.
Ну, типа за участие в першому турі.
А, в тебе і по трудовому було этот, да?
Да. І по хімії.
А, понятно.
Ти зібрав?
Це я тут склав.
Ну, дивись йому, як нравиться те яйцо. Хто там, кролик? Чи хто?
Угу. Я не понимаю, як воно должно кріпитися.
Ну, я не знаю, но я його викину. Там дуже мелкі деталі. Мені таке не нравиться. Що в рот буду я пихати. Він то наче не пхне. Коротше, Артем, тобі не зайшов кіндер, да? Ще не розумієш. Тобі ота коробочка понравилась більше. Покажи, що це. Так тут же ж в інструкції должно бути.
Да, но як собирать?
Ось нарисовано, дивись.
А, ось. <laughs>
Ну, отож.
Ну він должен закритися, він не закривається. Он бач?
Ну. Ага.
О, есть.
Закрив.
Получается сюда.
І що це буде? Просто якась жаба. Ням, диви вже.
Артем.
Хто це, дивись, Артем? Мишка якась, да? Ням-ням, будеш кормить? Ням-ням-ням мишку. <laughs> Будеш гратися чи ні? Угу. Та йому, воно, бач, не інтересно. То мама лучше Ваню кормить, да?